Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас. Настав час розповісти про головні події четверга. У студії Ірина Коробко і далі про таке. До Одеси літаком доставили десять поранених бійців, кілька з них у тяжкому стані. Це перший борт у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Начался обстрел, он спрыгнул в окоп, упал, сломал себе бедро.
Росія намагатиметься вплинути на результат, а Європа продовжить підтримувати, незважаючи ні на що. Як вибори вплинуть на відносини України з іншими державами.
Все буде залежати від того, чи відбудуться вибори чесно, прозоро, відповідно до критеріїв, які існують для виборів в демократичних країнах.
В Одесі з'явилися пам'ятники Дональду Трампу та Кім Чен Іну, щоправда, маленькі та не назавжди.
Я решил как бы сделать, что каждый человек имеет право поставить собственный памятник.
І усі подробиці просто зараз. До Одеси літаком доставили десять поранених бійців, кілька з них у тяжкому стані. Це перший борт у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Одного захисника одразу направили до реанімації військового шпиталю. У чоловіка травмована артерія, багатоосколковий вогнепальний перелом, а також поранення нижньої частини тулуба. Проте він у свідомості. Ще шестеро прибули зі складними переломами. Усі бійці несли службу на Луганському напрямку. Зазначу, поранення у хлопців свіжі, обстрілами їх накривали протягом останнього тижня.
Вот один э, парень, который э, вот я помогал э, эвакуировать с самолета, был, начался обстрел, он спрыгнул в окоп, упал, сломал себе бедро. Парень, его напарник не успел спрыгнуть, он погиб. Вот он получил вот время прыжка в окоп, сломал себе бедро. Это достаточно очень, очень тяжелый перелом, и там, возможно, даже надо будет наша помощь, как волонтеров, в закупке специальных стержней для таких переломов.
В останній місяць перед виборами учасники президентських перегонів активізували свої кампанії. В Одеській області активну агітацію здійснюють п'ятнадцять кандидатів. Про це свідчать результати спостереження громадянської мережі «Опора». Та разом із цим у березні Одещину відвідали всього вісім кандидатів. Це менше, ніж попереднього місяця. Експерти зазначають, що передвиборча кампанія дві тисячі дев'ятнадцять значно відрізняється від попередніх. Штаби все рідше встановлюють агітаційні палатки та влаштовують мітинги за своїх кандидатів. Натомість більше грошей та часу витрачають на рекламу в інтернеті, зокрема у соцмережах. Та навіть враховуючи це, без порушень виборчого законодавства не обійшлося.
Переважно це були порушення, пов'язані з розміщенням в друкованих ЗМІ матеріалів з ознаками реклами, проте без відповідного маркування, одиничні випадки поширення матеріалів з ознаками так званого чорного піар, а також одиничні випадки пошкодження зовнішньої агітації кандидатів.
Експерти нагадують, приходити на виборчу дільницю у день голосування слід з паспортом громадянина України або ай ді-карткою. Запрошення із собою мати не обов'язково. Спостерігачі не мають права перевіряти ваші документи. Робити це можуть тільки члени виборчої комісії. Якщо вашого імені не виявилося у списках у день виборів, то внести його туди вже не вийде. Натомість виправити помилки в особистих даних можна. Для цього потрібно звернутися до виборчої комісії.
В бюллетене избиратель может и имеет право делать только одну отметку и напротив того кандидата, которого он поддерживает. Любые другие отметки приведут к тому, что ваш бюллетень, скорее всего, будет признан недействительным и просто пропадет. Фотографировать заполненный бюллетень запрещено. Также запрещено передавать свой бюллетень кому-либо.
Росія намагатиметься вплинути на вибори в Україні, але результат, скоріше за все, її не задовольнить. Натомість ситуація, за якою міжнародна спільнота може не визнати результати волевиявлення українських громадян, майже неможлива. Про це та не тільки в ексклюзивному інтерв'ю Першому міському розповів експерт Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова Володимир Дубовик. Про міжнародні відносини України після виборів із експертом спілкувався Володимир Омельченко.
Вітаю, Володимире. Вже незабаром ми дізнаємося ім'я нашого президента на наступні п'ять років. Тож дозвольте задати вам декілька запитань щодо майбутнього нашої країни. На вашу думку, чи існує можливість, що наші закордонні партнери Євросоюз та США можуть не визнати результати виборів в Україні?
Така можливість завжди існує, тому що вона все буде залежати від того, чи відбудуться вибори чесно, прозоро, відповідно до критеріїв, які існують для виборів в демократичних країнах. А ми знаємо, що багато буде спостерігачів від різних країн, організацій міжнародних, міжурядових, і вони будуть спостерігати за тим, як відбуваються вибори в Україні. Якщо вони, не дай Боже, дізнаються про якісь серйозні порушення, про це буде заявлено публічно, і тоді побачимо, чи будуть вибори визнані. Але е, наразі, я думаю, що нема підстав е, думати, міркувати про те, що вибори будуть визнані нелегітимними.
Таке запитання: в Державній думі Російської Федерації вже зареєстрували законопроект щодо невизнання виборів в Україні. Як ви гадаєте, наскільки великі шанси, що Росія спробує вторгнутися в Україну, якщо до влади прийде неугодний Кремлю кандидат?
А, ну, перш за все, я думаю, що нам не, нема, не треба перейматися тим, що вони приймають якісь законопроекти в Росії. Це по-перше. По-друге, будь-який кандидат, що він прийде до влади, чи вона прийде до влади в Україні, буде незручним для, для Росії. Тому що, власне, Росія не, не влаштовує Росію сам факт існування, наявності української незалежної держави. А від будь-якого кандидату, до речі, я не очікую якихось безпосередніх, швидких дій, м'яких до Росії, скажімо, якісь пропозиції, відмови від Криму чи Донбасу. Я думаю, що не треба цього, цього очікувати. А, і тому я думаю, що Росія не буде задоволена через те, хто б не прийшов до влади в Україні, а, і що конфлікт буде продовжуватися. А, і я думаю, що в них зараз немає а, можливості і планів таких, хоча, напевно, ми не можемо знати, а, власне, робити вторгнення на терен України протягом наших виборів.
В Америці декілька разів звинувачували Росію у втручанні в вибори президента. Існує думка, що і в Україні жодні вибори не обходилися без участі Росії. На вашу думку, наскільки великі шанси, що Росія спробує і цього разу вплинути на вибори в Україні?
Росія постійно впливає на політичну ситуацію в Україні, вона впливає через інформаційний простір, вона впливає через тих політиків, політичні сили в Україні, що вони орієнтуються на Росію. Ну, достатньо сказати, нагадати про те, що кілька днів тому відбувся візит двох українських політиків до, до Москви. Один із них, це один з кандидатів на посаду президента України, вважає за можливе поїхати до Росії, розмовляти з російськими очільниками. А, тобто робота йде по інформаційному напрямку з конкретними політиками, через економічні важелі, що Росія має на Україні, тому що на, на, ну, ми маємо військові дії вже п'ять років майже, але а, все одне присутність економічної Росії зберігається в Росії, в Україні. А, і є багато інших важелів, механізмів, які вони використовують для того, щоб впливати на ситуацію в Україні.
Чи можемо ми розраховувати на подальшу підтримку наших європейських партнерів, у тому числі і фінансову, якщо в нас зміниться голова держави?
А, думаю, що так, Європа, Захід, взагалі-то світ зацікавлений в тому, щоб в Україні була стабільність. А світ зацікавлений в тому, щоб Росія все ж таки понесла певне покарання за порушення міжнародного ладу, міжнародного устрою, за порушення української територіальної цілісності. Це, я думаю, важливо для багатьох гравців, акторів на міжнародній арені. І міжнародних організацій також. Тому що, ну, скажімо, той же самий, ту ж саму хартію Організації Об'єднаних Націй Росія також порушила, коли вона напала на, на Україну.
А, і підтримка буде, але вона все ж таки буде залежати від багатьох факторів. А, не стільки навіть ситуація на фронті, хоча, звісно, якщо Росія буде вести себе більш агресивно і відкривати якісь нові напрямки агресії, агресивних військових дій проти України, то буде більше підтримки для України. А, але більше все ж таки підтримка буде залежати від того, що буде відбуватися, власне, в нашій власній країні з точки зору боротьби з корупцією, продовження реформ.
Дякую вам.
І ми йдемо далі. Окрім Польщі та Німеччини, лоукостер Ryanair у майбутньому зможе літати з Одеси до Кіпру та Греції. Про це під час презентації популярної авіакомпанії в нашому місті заявили представники Одеського аеропорту. Перший борт ірландського лоукостера вилетить з Одеси до Кракова вже влітку, а восени додадуться ще два польських напрямки та столиця Німеччини Берлін. Представники бюджетних авіаліній вважають Україну перспективним ринком, адже наші громадяни зможуть подорожувати значно більше, ніж зараз. Подробиці у репортажі Олени Максименюк.
Швидко та бюджетно про лоукостери в Одесі мріяли давно. І ось нарешті перший рейс з аеропорту Одеса ірландської авіакомпанії Ryanair полетить до Кракова вже у червні. А восени з'явиться ще два напрямки до Вроцлава та Катовіце. Лише польськими напрямками у компанії не обмежилися і в останній момент додали четвертий – Одеса-Берлін, який також стартує у жовтні. До Кракова лоукостер літатиме з нашого міста три рази на тиждень, у інших напрямках – по два. Олена часто подорожує та задоволена, що популярні у Європі бюджетні авіалінії нарешті працюватимуть із нашим аеропортом.
Во-первых, это возможность путешествовать, возможность видеть как можно больше мир, экономить. Э, то есть для молодых семей, для студентов, для пенсионеров это очень выгодный транспорт. Я очень люблю Польшу. Ей будет гораздо быстрее и экономнее, потому что добираемся поездами. Из Одессы это долго, это почти двое суток.
Одеса приєднується до трійки аеропортів, з якими співпрацюватиме авіакомпанія в Україні. Окрім нашого міста, це Київ, Львів та Харків. У Ryanair розповідають, Україна – це перспективний ринок. Наші співвітчизники подорожують менше, ніж європейці, і це скоро зміниться.
Ryanair буде допомагати здійснювати перельоти для шістдесяти тисяч пасажирів в Одесі і забезпечить приблизно сорок п'ять осіб новими робочими місцями.
Ryanair займає перші позиції у Європі по багатьох показниках, зокрема щодо кількості перевезених пасажирів та дешевизни квитків. У середньому один переліт на борту цього лоукостера коштує тридцять п'ять євро, тоді як у інших компаній утричі дорожче. Співпраця із бюджетними авіалініями стала можливою, тому що Одеський аеропорт нарешті відповідає сучасним вимогам, кажуть його співробітники, а отже і зупинятись на чотирьох напрямках не планують.
Мы вас уверяем в том, что это лишь начало. Это первый шаг нашей глобальной программы с Ryanair по развитию новых направлений из Одессы.
Мы активно работаем сегодня, вчера и на протяжении всего этого времени над развитием маршрутной сети. И мы уверяем вас, что мы сейчас работаем над открытием новых направлений в Германию, Испанию, Грецию, Кипр и другие страны.
Загалом за минулий рік Одеський аеропорт обслужив майже півтора мільйони пасажирів, а регулярні рейси виконувались у двадцяти чотирьох напрямках. Експерти прогнозують, після здачі в експлуатацію нової злітно-посадкової смуги до Одеси можуть зайти й інші відомі лоукостери. А усі показники пасажиропотоку зростуть у рази. Втім, коли саме це станеться наразі, незрозуміло. Будівництво триває. Натомість вже точно відомо, що перший літак компанії Ryanair злетить у повітря із старої смуги. Олена Максименюк, Олексій Пережилін, Перший міський.
Український ракетний катер «Прилуки» провів спільні навчання з французьким тральщиком «Капрікорн» в акваторії Чорного моря. Основну увагу приділили спільному маневруванню, порятунку умовної людини, що опинилася за бортом, протимінній та протиповітряній обороні. Задіяли у спільних навчаннях і літак морської авіаційної бригади. Українські моряки кажуть, такі тренування є чудовою нагодою для вдосконалення майстерності та обміну досвідом із представниками країн НАТО.
Провела свої розрахунки, визначила е, метод пошуку, зробила пошук, визначила найбільш ймовірні е, подозрілі предмети. Після цього було проведено дообстеження за допомогою підводних телеуправляємих апаратів та ідентифікація їх.
На закупівлю нового медичного обладнання у дві тисячі вісімнадцятому році місто витратило майже дев'яносто мільйонів гривень. Про це доповідають у міськраді. За ці гроші вдалося повністю оснастити сучасною технікою нові відділення гінекології та трансфузіології у міській лікарні номер одинадцять, придбати рентгенодіагностичні комплекси для клінічної лікарні номер один та дитячої поліклініки номер шість. У восьмій лікарні встановили нове реабілітаційне обладнання, а в четвертій дитячій поліклініці – ультразвукову діагностичну систему. Крім цього, за рахунок бюджету в минулому році були придбані вісімнадцять автомобілів невідкладної медичної допомоги. Ще стільки ж закуплять у цьому році. Більше тридцяти тисяч одеситів отримують матеріальну допомогу до сімдесятип'ятиріччя звільнення Одеси від нацистських окупантів. Гроші планують виділити в рамках програми підтримки соціально незахищеного населення міста. Близько тридцяти трьох мільйонів гривень буде нараховано учасникам звільнення Одеси, інвалідам Другої світової, учасникам війни та сім'ям загиблих воїнів. Гроші можна буде забрати за місцем отримання пенсії через відділення банків.
І до інших тем. Одеський виконком затвердив проект благоустрою літнього театру. Його протягом двох місяців розробляла спеціальна робоча група. Спочатку розглядалися два проекти. Один подали активісти на чолі з продюсером Дмитром Шпинарьовим, а другий запропонували волонтери, що проводили суботники в літньому театрі. У підсумку не без галасу обрали проект Дмитра Шпинарьова. У літньому театрі планують відремонтувати сцену, відновити штучну водойму, висадити дерева, облаштують клумби і газон. Окрім цього, в зеленій зоні хочуть створити концертний майданчик для театральних вистав та творчих вечорів.
Розглядалися різні проектні пропозиції з благоустрою даної території, вносилися коригування згідно з положенням діючого законодавства. Та було прийнято рішення, що на даній території не буде проведено ніяких і не буде передбачено будівельних капітальних об'єктів.
У масках та з пістолетом правоохоронці затримали розбійника, який з двома спільниками напав на мешканця Ізмаїла та пограбував його. Подія сталася, коли чоловік заїжджав у гараж. Нападники у масках, погрожуючи пістолетом, розбили вікна у машині, забрали сумку із кругленькою сумою та поїхали геть. Автомобіль нападників знайшли на околицях Ізмаїла, а згодом упіймали й одного з підозрюваних у місцевому аеропорті. Правоохоронці продовжують шукати спільників затриманого, і їх особи вже встановлено.
До скоєння даного злочину причетні так звані кримінальні туристи. Мною був введений оперативний план «Сирена» на півдні нашої області. Також був орієнтований особовий склад поліції, прикордонників Національної гвардії, патрульної поліції та охоронних фірм.
Мистецтво проти вандалізму. Четверо молодих одеських художників влаштували виставку «Просто неба» біля російського театру. На огляд виставили двадцять п'ять робіт у різних стилях та із різним змістом. Таким чином вирішили висловити своє невдоволення вандалізмом та звернути увагу людей на те, що самовиражатися можна по-різному. Нагадаю, нещодавно невідомі спаплюжили фасад російського театру, розписавши його балончиками із фарбою. Виставка триватиме три дні, а побачити картини можна лише вдень. На ніч їх ховають у театрі. Організатори запрошують долучитись до виставки всіх бажаючих художників, щоб сказати своє «ні» вандалізму.
Мне стало, можно сказать, обидно, потому что это памятник архитектуры. И, во-первых, это, да, памятник и театр. Но как бы это довольно культурное место, и просто обидно, что именно такими рисунками разрисовали. Да и вообще, в принципе, зачем это делать? Я как бы я не против этого всего, если это рисуют там с соглашением на каких-то заброшенных там зданиях и все такое, но иногда это просто переходит пределы.
Тепер по-справжньому в Одесі з'явилися пам'ятники Дональду Трампу та Кім Чен Іну, щоправда, маленькі та не назавжди. Мобільні бюсти лідерів з Штатів та Північної Кореї спочатку встановили на Олександрівському проспекті, а потім перевезли на подвір'я Музею сучасного мистецтва, де кожен бажаючий зможе побачити їх до початку літа. Потім інсталяція відправиться до Америки на арт-виставку у Майамі. Автори проєкту зізнаються, на створення бюстів їх надихнув малюнок із пам'ятником Трампу на Олександрівському проспекті, який дехто спочатку сприйняв за реальність, а також нещодавна зустріч лідерів двох держав.
Ким Чен Ына и Трампа будут помнить, они вошли уже в историю, потому что их встреча, их саммит действительно перевернул столи-, страницу вражды и напряженности в азиатском регионе, которая существовала со времен Корейской войны пятидесятых годов. Ни один из американских президентов не считал нужным встречаться с представителями такой маленькой страны, как Северная Корея. Трамп сделал экстраординарный жест.
І на сьогодні все. Це були новини. Чекаємо добрих подій від п'ятниці, а ви залишайтеся на Першому міському, бо ми працюємо для вас. До зустрічі зовсім скоро.